10 вересня запрацювала компенсація по єОселі для ВПО. Можна отримати суттєву допомогу від держави по іпотеці. Мені, як ВПО, дуже цікаві деталі. Лунають новини нерухомості. Хто може скористатися цією підтримкою? ВПО, які офіційно стоять на обліку, та люди, які проживають на прифронтових територіях. Їм нададуть три види допомоги: компенсація 70% першого внеску за єОселею, сплата державою 70% щомісячних платежів протягом одного року, компенсація до 40 тисяч гривень на супутні витрати, комісія, страхування тощо. Але є чотири типи обмеження. Перше, максимальна вартість житла не може перевищувати 2 мільйони гривень. А сума компенсації буде рахуватися від першого внеску не більше 30%. Тобто максимальна сума такої допомоги становитиме 420 тисяч гривень. Друге, максимальна сума компенсації щомісячних платежів за перший рік становитиме 150 тисяч гривень. Тобто за місяць компенсують максимум 12,5 тисяч гривень. Третє, отримувач допомоги має відповідати всім критеріям участі в єОселі. Плюс важливо, щоб він та члени його родини не володіли житлом на підконтрольній Україні території та не продавали його протягом останніх 3 років. Четверте, скориставшись цією допомогою, ви втрачаєте допомогу на проживання та субсидії по оренді житла. Як отримати компенсацію? Подати заяву в банк, який схвалив єОселю. Цю заяву банк передасть в пенсійний фонд, а він перевірить, чи відповідаєте ви всім вимогам. Якщо все ок, пенсійний фонд переведе гроші на спеціальний рахунок. З нього щомісяця протягом року буде списуватися сума допомоги на виплату іпотеки. Звучить цікаво, я точно буду дізнаватися подробиці. І якщо все вийде, тут може з'явитися щоденник ВПО, яка отримала єОселю.